Представник збірної Дніпропетровщини з настільного тенісу Іван напередодні старту обласних змагань ділиться, ставить перед собою максимальну ціль – посісти перше місце. Не менш амбіційні завдання у спортсмена і на молодіжний чемпіонат України – здобути хороші результати та увійти в перелік призерів. Проте, за словами хлопця, легкої прогулянки за медалями не очікує.
Ну, будет всегда сложно, нельзя расслабляться, надо играть до последнего.
Завжди буде складно, не можна розслаблятися, треба грати до останнього.
Даже если соперник слабее, то надо выйти, доиграть, потом уже расслабиться.
Навіть якщо суперник слабший, то треба вийти, дограти і потім уже розслабитись.
Обласний чемпіонат з настільного тенісу вперше проводився на базі спорткомплексу «Слобожанський». Тренер вищої категорії пан Микола зазначає, це велике спортивне свято та нагода для тенісистів якісно підготуватися до національних змагань. Адже Дніпропетровщина завжди гідно представлялася на чемпіонатах України з настільного тенісу.
Якщо зрівнювати, що ми маємо, то у нас завжди теніс настільний за рік з чемпіонатів України ми завойовували 80-90 медалей. Це показник.
Спортивну атмосферу в залі створили близько 50 тенісистів та вболівальники. За словами голови федерації, на чемпіонат приїхали хлопці та дівчата з населених пунктів Дніпропетровщини, де настільний теніс розвивається найбільше.
Щодо тих, хто приймає участь, це всі осередки, де є розвиток, максимальний розвиток на даний момент тенісу настільного в Дніпропетровській області. Це і місто Дніпро, і Кам'янське, і Вільногірськ, і, звичайно, Кривий Ріг, і інші міста. Тому сподіваємося, що, ну, всім сподобається, а переможці і призери сьогоднішніх змагань сформують найсильнішу збірну Дніпропетровської області і будуть представляти на всеукраїнські змагання.
За результатами змагань тенісистка з Кривого Рогу Дар'я Ковальова здобула звання «Абсолютна чемпіонка області». Спортсменка повезла додому золоті медалі з усіх трьох розрядів. Максим Фендій, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.